Добрий день, шановні колеги і шановні присутні. Розпочинаємо наш захід, який називається Сьомий з'їзд геологів України. Сьогодні в цьому році виповнюється 25 років організованої в 2000 році Спілки геологів України. Була всеукраїнська громадська організація, зараз просто громадська організація. Вона була, як правило, громадські організації засновуються для об'єднання, якби, об'єднання фахівців чи по інтересам, і вони працюють, так би мовити, всередині якихось груп. Наша спілка була організована, первинна якби, ідея спілки, вона була іншою. В Україні була величезна, якби дуже потужна геологічна служба, геологічна галузь. В радянські часи розвідкою родовищ за бюджетні кошти займалися сервісні підприємства, заводи, які виготовляли обладнання, наукові установи, заклади освіти випускали фахівців. Це була велика галузь, яка фінансувалася, дуже багато коштів туди вкладалося і в цю галузь, і вона стояла зразу по фінансуванню після військових міністерств. В окремі роки в Радянський Союз розвідувалася по світу. І коли наступила перебудова, не було бюджетних коштів і потрібно було перебудувати, щоб не втратити цю галузь. І от спілка організована була для того, щоб спасати георозвідувальну галузь, щоб її адаптувати до умов ринкової економіки. І перший з'їзд у 2000 році пройшов, була прийнята, розроблена і прийнята концепція переходу геолорозвідувальної галузі України від планової соціалістичної економіки до ринкової. Потім були з'їзди по збереженню <clears throat> пам'яток геологічних, по збереженню первинних матеріалів кернових, первинних матеріалів геологічних. На жаль, нічого не вийшло, і наша геологія сьогодні, вона якби зійшла, ну, якби стала такою, як в усьому світі. На жаль, спроби створити на базі підприємств геологорозвідувальної галузі якісь ринкові такі компанії прийшли до того, що в Україні українські компанії не витримали конкуренції. На жаль, особливо після того, як сюди прийшла, скажімо, велика четвірка сервісних компаній, які мають 95% світового ринку, звичайно, з ними конкурувати неможливо. Тобто Україна стала частиною глобального ринку, а не окремим ринком, локальним. І потрібно вже, коли в Україні щось організують, локально, не на замкнутому. І коли це була така ідея, але <clears throat> ми ще займалися дуже багатьма питаннями. Створювали конференції, і в Україні проводили, і їздили за кордон наші фахівці. Десь біля 300 заходів за цей час, за 25 років відбулося. Потім сама велика конференція відбулася в нас разом з APG, Американською асоціацією нафтових геологів в Україні у 2012 році, де 500 делегатів приїхало з якихось там 28 країн. І далі, значить, оскільки Україна повинна стала частиною глобального ринку, то наша спілка вирішила зосередитися на адаптації українських геологів до якби міжнародного такого співробітництва і роботи в західних компаніях. І ми створили дуже багато освітніх програм. Західні компанії, наші партнери, громадські організації геологорозвідувального профілю присилали своїх фахівців, ми тут читали лекції і провели такі два великих курси там з десятками лекцій для наших фахівців. Курси підвищення кваліфікації зробили на базі Інституту Тутковського, починаючи від англійської мови і, значить, знайомства з західними технологіями.
Звичайно, ми виконували і ті свої, якби, для такі природні для громадських організацій, якби, функції, підтримка геологів, особливо ветеранський у нас був колектив великий досить. Публікації. Ми видавали 46 випусків журналу «Геолог України» і масу книжок опублікували. Якби. І, коротше кажучи, це була така, вірніше, це є потужною наша організація, є потужною, потужною такою, якби, спілкою. Прийшли зараз з початком війни, прийшли нові виклики. Українські геологи роз'їхались по світу, і вже їх неможливо зібрати в одному місці, тому наша спілка перетворилася в цифрову таку спілку, і ми проводимо свої заходи через онлайн. Якби. І взагалі співпраця дуже сильна у нас іде співпраця. Ми є членами Національної спілки, членами Федерації геологічних організацій Євросоюзу і ведемо багато грантових проєктів, про які ви сьогодні почуєте. Якби, і ця робота дуже важлива для нас. Сьогодні виступи будуть такі вітальні виступи від голови Асоціації геологічних служб Євросоюзу і від Федерації геологічних організацій Євросоюзу. Тобто це стало такою роботою, і потихеньку спілка пішла в IT. Ми створили платформу OneGeoCom, про яку ви послухаєте сьогодні, глобальну платформу. І займаємося, розробляємо нову якби геологію, яка включає циклічну економіку, якби, і кроссекторальні проекти, які з подолання викликів якби 21-го сторіччя, цих глобальної кліматичної катастрофи, тотального забруднення нашої планети, нестачі ресурсів, втрати біорізноманіття, тобто геологія є відповідальним виконавцем таких проєктів і навколо себе формує такі колективи інших наукових галузей.
Так що ми адаптуємося до якби ситуації, і спілка йде в трендах 21-го сторіччя. Сьогоднішній з'їзд, сьомий з'їзд геології України, <clears throat> ми вирішили присвятити такій великій проблемі України, тому що йдуть виклики, йде війна, екологічні наслідки величезні. Підписується угода з Америкою, ніхто не знає, що це таке за угода, які виклики йдуть за нею. Далі наука не фінансується, потрібно адаптувати нашу науку, включати її в світовий якби науковий простір. Наші НАК «Нафтогаз України» працює. Це єдина компанія, яка розвідкою нових родовищ займається. Справа в тому, що в Україні внаслідок хорошої роботи геологічної служби, геологічної галузі України відкрито, як зараз кажуть, 20 тисяч родовищ і проявів корисних копалин, 105 видів корисних копалин. І з них 3,5 тисячі якби розробка йде. Але ця розробка йде ще з радянських часів. Вони попали в процеси приватизації, ті 3,5 родовищ, тисячі родовищ. В основному це приватні зараз підприємства, а нові родовища не розвідуються. І тому дуже важливо, підписання цієї угоди з Сполученими Штатами, тому що з'явилася хоч якась надія, що прийдуть інвестиції в цю галузь, а галузь складна, тому що екологічні проблеми, тобто кожен розробник корисних копалин стикається з викликами екологічними, соціальними. Проекти з розробки родовищ, облаштування родовищ, вони довгі, дуже фінансово місткі, якби, і, на жаль, не такі вже прибуткові. Тому це складна галузь, і дуже добре, що, значить, прийшли американські інвестори, прийдуть і почнеться рух, який і геологію в Україні підніме, тому що буде зайнятість наших спеціалістів.
От, <clears throat> сьогоднішній з'їзд, він присвячений тому, що ми повинні сьогодні перед вами виступлять геологічна служба, Держгеонадра і розкажуть про державну політику. Виступить представник відділення наук про землю Академії наук України, розкаже про проблеми наукові, НАК «Нафтогаз України», теж ми почуємо, які виклики стоять перед ними, екологічні проблеми висвітлимо і проблеми підготовки кадрів нових. І потім від спілки геологів розкажуть про нові проекти вам в кінці. І отака програма. <clears throat> Значить, ми зробимо це в онлайн режимі без зворотнього зв'язку. Тобто сьогодні тільки будуть озвучені якби ці виклики, потім ми їх оформимо, організуємо робочі групи з представників зазначених якби галузей науки і промисловості і почнемо системно працювати над концепціями подолання викликів таких в Україні. Я зичу нашій конференції, вам всім, нашому з'їзду успіхів. Я хочу представити вам спікера нашого. Це професор Огар Віктор Володимирович. Він працює в Київському університеті, завідувач кафедрою нафти і газу. Він буде сьогодні нашим спікером. І Віктор Володимирович буде вести далі наше засідання. Дякую за увагу. Успіху нашому з'їзду.